Закінчується на ський, зький або цький, це ще не означає, що ваші предки з Польщі. Це дуже поширений міф. Насправді цей суфікс характерний для багатьох слов'янських мов. І хоча польський сейм колись змушував короля ухвалити закон, за яким польська шляхта мала б ідентифікуватися за суфіксом «ськи», цього не було. Хоча по факту у Польщі так і працювало. Так насправді позначали їхні володіння: Потоцький, Галицький, Вишневський. А вже згодом цей спосіб формування родових імен поширений став і в Україні. Так, цілком можливо, що ваш предок польський шляхтич або священник, але так було не завжди. Зазвичай суфікси «ськи», «цьки» та «зьки» позначають місце походження вашого першого предка носія. Наприклад, Грушевський із Грушева, Ніжинський із Ніжина і цілком логічно, звідки Уманівський і Канівський. Аби детальніше з'ясувати походження вашого прізвища, пишіть його у коментарі.